Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогодні я би хотів вас познайомити з таким чудовим інструментом, як фуганок заводу імені Воскова. Завод імені Воскова випускав таку досить урізану лінійку копій рубанків Стенлі. Верніше, ці всі рубанки перекочували з заводу Кунц, який був вивезений з Німеччини після Великої Вітчизняної війни. Можливо, і на заводі Кунц не випускали всі, всі моделі Стенлі Бейлі. Ось історія, це треба вивчати, звичайно, але з того, що випускали на заводі Воскова, було три моделі з подвійними ножами. Це значить четвірка двадцять п'ять сантиметрів довжини. Е, ось така. От. Потім е, фуганок, напівфуганок тридцять п'ять сантиметрів. Ось такий. Хоча чомусь вони в цього напівфуганка сунули ручку в кінець. Ну, якби відбувалось вдосконалення, зрозуміло, що м, радянські інженери не могли просто взяти нормальний рубанок і повторити його. Треба було щось вдосконалити. Ось. І е, фуганок п'ятдесят п'ять сантиметрів довжини. Ось така чудова сімірка. Е, фуганки випускалися заводом Воскова не в такій комплектації, не в такому вигляді. Тобто, я так розумію, що перед тим, як випустити рубанок, цей фуганок, він теж пройшов серію вдосконалень і були якісь, напевно, моделі, які були випущені як, як пробні, скажімо так. От. І от ця пробна модель, вона, в принципі, в точності повторює фуганок Стенлі. Що відрізняє від фуганків восковських саме цю модель, хоча вона теж є заводу імені Воскова, тому що, ну, бачите, тут є і клеймо восковське, і, ну, і в загальному цей рубанок дуже схожий на восковський фуганок, але є відмінності. Тобто ця ручка знаходиться ближче до жабки, так як в рубанках Стенлі. Отак. Бачите, буквально під самим ножем. І спереді немає ще одної перемички. Ну і в цілому Жалко, що в мене немає ще одного такого фуганка вже того, що пішов в серію. Мені здається, що в цілому сам механізм, ну, тобто сама жабка з ручкою і з передньою ручкою, в цього рубанка конкретно, як і в Стенлі, зсунуті вперед. А в тих вони десь знаходились десь тут посередині. Ну, так, трошки сюди, по-моєму. Хоча, можливо, це лише якесь моє враження, це треба, звичайно, дослідити. Цей рубанок до мене попав вже модифікований. Зрозуміло, що він дуже старенький, що його випустили ще до того, як пішли взагалі самі перші фуганки в серію. От, йому, як мінімум, ну, якщо він десь приблизно, я так думаю, п'ятдесятих років минулого сторіччя. Тобто це п'ятдесят плюс двадцять три, ну, десь сімдесят-вісімдесят років. От, зрозуміло, що ним користувалися, зрозуміло, що е, він був вже й поломаний, і попередній хазяїн його модифікував. Тобто він був пофарбований якоюсь ужасною серебрянкою. От, тут було вже придумані якісь нові кріплення для ручки. Ось ви бачите, що тут у нас вже насверлено. Була зроблена ручка. Ну, тобто, як насверлено. Зробили ще одне, один отвір для того, щоб ручка кріпилася, так як у Стенлі, отут от спереді ще на один гвинт. Ось. І була така тут зроблена ручка. От. А тут була передня ручка зроблена з, ну, з клену. Ця ручка в мене зараз живе на іншому рубанку. Отут. Ось ця ручка була на цьому рубанку. Такий грибочок тут був зроблений. Ось. А задню я навіть зараз і не знайду. Десь вона в мене є, але я не буду її показувати. Ну і е, це було якраз, по-моєму, на початку зими, перед війною. Таким чудовим чином я цей фуганок купив, причому якби недорого, з рук хтось, видно, продавав інструменти тата. От якась жіночка продала мені його, і він приїхав до мене, але ну, реально не можна було, звичайно, скористатися. Але я вирішив його модифікувати і відправив е, своєму товаришу в Дніпро.
Андрію Юрченку для того, щоб він зробив нові ручки. І так цей рубанок опинився в нього. Потім, всі ж ви знаєте, була війна, я поїхав в евакуацію. Одним словом, цей рубанок у нього прожив, ну, можна сказати, десь, напевно, з півроку, а може і рік пройшов, поки він знову приїхав до мене. І ось цей рубанок зараз у мене. Що зробив Андрій? Зробив ручки, так як він вміє гарно робити ручки з горіха. Ручка м- вже з сучасним дизайном. Андрій враховує, ну, якби всі особливості якби моєї руки. От бачите, вона, в принципі, зроблена практично під мою руку. І е, якби дизайн, використані елементи і того, як робить Veritas. Бачите, тут е, такі він залишає ребра цікаві. Ну і сама форма. Я би не сказав, що це класичний Стенлі. Ну, ці ручки якби майстра. Майстра, який знає свою справу і робить, в принципі, дуже ем, класні, ергономічні, ну і саме головне, дуже гарні ручки. Ось передня ручка теж з горіха виконана, такої грушевидної форми. В принципі, її можна брати і зверху, і, і боковим хватом. Ось так от. Або так, кому як зручно. Вона достатньо велика для того, щоб взяти її і так, і так. Залізка попереднім майстром була зроблена, я не знаю, або йому на заводі виточили, або що. Тут є така, таке маркування. Що це за сталь, я не знаю. Ну, коли я точив, в принципі, це стандартна, схожа на стандартну У вісім. Ну, можливо, це якась інша сталь. Залізка товстіша, ніж стандартні ем, восковські. І видно, що вона зроблена десь на заводі, тому що вона врізана пресом. Тут є відповідні такі зубці. І, ну, схоже, що це такий е, ніж е, рідний, який з ним е, від початку живе, з цим рубанком. Сталька досить тверда, точиться він, ну, якби складно. До цього я не пробував працювати фуганками, власне, такими довгими, великими. І мені здавалося, що це буде дуже складно.
Значить, у мене є таких два куска вагонки. І я м, хочу зробити з них, в принципі, одну дошку, зрощену так цими боками. От цю фаску з пазом боковим ми зараз знімемо і прифугуємо, а потім склеїмо так. Ну, спочатку візьмемо шархебель і знімемо ним грубо от цю непотрібну нам фаску. Ну, сосна — це таке дерево, що, в принципі, дуже швидко можна зняти. Це в один сантиметр. Так, десь отак от. Тут так щось лишилося, якісь залишки, ну в цілому я її зняв. Тепер другу. Так, бачите? Зроблено, да? От склав дві ці дошки. От бачите, одна на другу їх поклав. Мало того, що у нас тут кут, якби, як попало все у нас. От, але дивіться, що у нас відбувається тут в шпарах цих. Тобто після шаргепля, ну ясно, це просто для наглядності. Беремо ці дві дошки і складаємо одна до другої. Ось таким чином. Так, щоб у нас максимально по одній площині вони у нас співпадали. І зажимаємо в тиски.
Тут з цього боку я, напевно, стягну струбцинкою, тому що дошка сама по собі трошки гуляє. Так, тут у нас ще тут є шпара, звичайно, воно у нас трошки вигнуто. Ну, це можна буде взяти потім на шканти. І, в принципі, ми її склеїмо. От. І тепер ми візьмемо наш фуганок і будемо прифуговувати ці дві площини. Прекрасно. Просто чарівний, чудовий звук. Так. Зараз у нас іде ось така стружка. Досить товста, але і нам треба зняти досить великий шар. Перевіряємо кутником. Так. Трошки ми завалились туди, на ту сторону. Так. Так. Знімаємо, поки у нас не піде дві однакові, однакової ширини стружки по всій довжині. Так. Ось так. Одна і друга. Тепер трошки дамо менше виліт. Можна подивитися. Ну тут, да, дев'яносто.
Коли ви грубо прифугували, от у вас на поверхні такі, якби, особливо це стосується сосни, вона така трошки як шершава, виходить, шероховата. Тому треба взяти і зменшити виліт і пригладити його, щоб гарно склеїлося. Зменшимо виліт. Ось навпаки сюди вперед. Щоб ніж ледве-ледве у нас. От він. Він таку дає тоненьку-тоненьку стружечку. Ось таке. Дуже прозоро. Це і то навіть забагато. Треба ще чуть-чуть вперед подати. Ну, як пух. Ну все. От. Так. Так, пальці всі в цьому прекрасному чудовому клеї. Я би, чесно кажучи, хотів ще затягнути, але боюсь зламати струбцини свої. Тобто тут треба мати вайму спеціально, щоб це склеїти. У мене її немає. Тому буде якось так.
Не хочу просто поламати струбцини. Ну, ви зрозуміли, да? Я думаю, що ті, хто робив це багато разів, може і посміятися з мене. От, а хто ні разу це не робив, скаже: блін, класно. Дивись, як він зашарив. Е, ну, ось. Е, ми маємо дошку зрощену, склеєну на двадцять сантиметрів з двох кусків вагонки. Тобто, якщо вам треба буде полочка або ще щось таке зробити, можете піти в магазин, купити вагоночку, прифугувати її, склеїти і все. І будете мати дошку. Для цього вам потрібен шерхебель. Ось такий прекрасний шерхебель. Кстати, ручки тут теж зроблені Андрієм Юрченком. Тобто я сьогодні вам показував, в принципі, лінійку рубанків, зроблених Андрієм для мене. Ось. Ну, кое-що, звичайно, я робив, щось красив, щось там ще рівняв. Ну, от, а ручки робив він. І ось фуганок. Для того, щоб можна було прифугувати бокові сторони дошки і от таким от чином прекрасно склеїти. Ну і ще хочеться показати вам, як цей рубанок, як цей фуганок працює по, по пласті. Вот. Зараз тут стоїть досить маленький виліт. Так, поправимо. Желізка працює прекрасно, я задоволений. Я не думав, що цей совковий метал дасть нам хороший результат, але я помилявся. Ось. Бачите, прекрасні результати.
Одною рукою. Просто розумієте, коли ніж гострий, то фуганок він шепче. Він йде собі, бере от навіть таку товсту стружку. Ну, дамо трошки тоньше. Ну, дивіться. Коротше, я цю вагонку поки пробував, сточив вже фактично в два рази, бачите? Тобто вона в мене стала тут вже тоненька така, ламелькою стала. Чудовий інструмент. Він однозначно залишиться поки що в моїй колекції. Я його не буду продавати. Ну, хіба що якщо дуже хтось хорошу ціну мені запропонує, тоді я вже подумаю. А так, поки що це в мене унікальний такий рубаночок, більше такого рідко в кого є, скажімо так. От. І, ну, це важливо. Ось, а інші фуганки, я думаю, вони теж з'являться у мене. Може, я їх зроблю для продажу, подивимося. Головне, щоб війна ця закінчилася і можна було б спокійно якось жити, робити, думати про хороше. Ось. Бажаю вам всім мирного неба, удачі, і щоб ніхто нас більше не топив. До побачення.